Доброго ранку, шановні колеги.
Грабко наливає.
Всі члени комісії, окрім секретаря, з поважних причин прибули для роботи бюджетної комісії. В зв'язку з тим, що секретар відсутній, нам потрібно обрати сьогодні буде секретаря, але перед цим пропоную розпочати роботу нашої комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Пропозицію по секретарю пропоную обрати Валентина Грабко. Якщо ні в кого інших пропозицій немає, то, будь ласка, хто за те, щоб обрати секретарем комісії Валентина Грабко, прошу голосувати. Одноголосно. Значить, що стосовно порядку денного, значить, заплановано у нас 5 питань,
Валера, тобі багато чи мало?
Если можна менше, менше.
але, значить, Макаренко
Отак?
Я хочу,
В'ячеслав, да, хотів з голосу внести деякі питання, тому ми спочатку їх додамо, а тоді затвердимо порядок денний.
Ні. Хотів не порушувати традицію, да?
шановні друзі, хочу додати тільки просто, щоб сформували цю звітність і подали. Це затвердити фінзвітність за 24 рік наших комунальних підприємств і фінансові плани на 25 рік теж цих наших комунальних підприємств.
Валера, цукор?
Если можна, одну.
І там вчора виникло питання стосовно фінансування придбання спецодягу. Тетяна Петровна, ви включили його, супер, значить, не буде оголошувати.
Ну, ми включили його. Ми включили, да.
Значить, шостим питанням затвердження фінзвітності.
Затвердження фінзвітності наших комунальних підприємств за 25 рік і фінплани на чи за 24 рік, я
Всіх комунальних підприємств.
Ні, молодець, він звіт уже за 25 рік.
перепрошую, і фінплани
Це...
на 25 рік.
Активна робота.
І сьомим питанням затвердження планів, да?
Да, на 25 рік.
На 25 рік.
Олександр Іванович, а ви?
Дякую.
Значить, озвучу порядок денний сьогоднішньої комісії. Значить, перше питання – це затвердження дохідної частини. Друге питання – видатки на виконавчий комітет. Третє питання – видатки на відділ освіти. Четверте питання – видатки на фінансове управління. П'яте питання – зміни до бюджету. І внесені з голосу шосте і сьоме питання. Це затвердження фінзвітності комунальних підприємств за 25 рік і затвердження планів на 25 рік.
Надо інформацію в форматі Excel збір даних захисту освіти
Хто за
За 24 і за 25.
за 25 просили нас, а ми супровідних підписуємо
24 і 25.
Да, вибачаю.
Excel таблицю Excel звітом.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати.
Так, перше питання порядку денного. Тетяна Петровна, я вас, ви швидше і детальніше.
Так, поїхали, да. <coughs> Давайте затвердимо доходну частину, в тому числі перевиконання доходної частини 1 101 744 гривня і вільні залишки коштів на 1.1.25 буде 6 мільйонів 870 179 гривень.
Да.
Загальна сума доходу 7 мільйонів 971 тисяча 923 гривні. Це ми затверджуємо доходну частину. Направляємо на такі видатки. Виконавчий комітет. 60 тисяч, це у нас проведена науково-технічна, це у нас пройшла перевірка, ми хочемо упорядочити свій архів і здати його в район. 60 тисяч. 43 тисячі. Санітарна обробка від шкідників в будинках культури по території нашої будинки культури треба обробити, бо у нас там живуть люди і є вже шкідники. Так, 53 тисячі 450. Це ми виділяли з вами на ветерана, но не виділили на податки. Ця сума буде 53 тисячі 450 гривень. 300 тисяч виплати матеріальної допомоги на лікування і на жителям громади, і для поховання, в общем, всі по матеріалки, що у нас вистачає. Не вистачає коштів, щоб виплатити те, що сесія буде розглядати, не вистачає коштів. 93 тисячі доплата до компенсації пільгового перевезення автомобільним транспортом була комісія. Вирішили кожен квартал по 93 тисячі доплачувати їм. Дальше. 100 тисяч виготовлення КПД, это експертиза по об'єкту.
Що значить кожний квартал? На рік.
Мы выделяем деньги на квартал, а на рік буде 307 перевезення.
Кому?
На цій
Ні.
372.
Вчора звучало, що на рік.
сесії.
Ні, 93 тисячі поквартально.
Славік.
За що?
90 тисячі це на який період? На який?
Це за що?
Перше до березня,
Перевезення.
Компенсація
Так вчора ж питала, ви казали, вчора як ви
включно.
Ну, на рік я казав.
голів, на рік 300 тисяч там.
307.
70, 93 мы определили. 372 тисячі разделили.
поквартально, да?
370, да.
Поквартально, да?
Поквартально будем давать.
Ну, до цю суму 300 тисяч
Да.
Ми розбиваємо по кварталу просто.
поквартально. Да.
Все.
Степанович, 300 тисяч тільки буде
Дальше.
Та не 300, 372.
поквартально. Ну, по квартально, на 4.
Да. Поїхали.
От
Сьогодні 90.
Виготовлення КПД, проходження.
я вчора поставив питання, отримав відповідь. 93 тисячі за пільговий автомобіль. Питаю, на рік, на рік.
На рік.
Ні.
Ні, це квартал.
Неправильно.
Це що таке? Що квартал? Підожди, який квартал?
Так скільки всього їм треба на рік?
372 тисячі це за на весь бюджетний рік.
Є клопотання лежить 372 тисячі.
Ну, 372 тисячі на весь рік.
Если разделить 9. А если поквартально 93.
Да, розбито вже все.
Слухай, я вчора поставив питання.
Ігор, все нормально тут, Ігор Сергійович,
Ні, ні, стоп, стоп.
Ігор Степанович.
розбито
Я
Ні, Ігор Степанович прав, він
вже.
Ми не бачили.
чуєте, я знаю, що я запитував.
казав на рік, а сказав, да, все.
Ну лист є же ж у когось.
Я запитав, отримав відповідь.
Да.
Да, на рік,
Лист є же.
На рік.
І цифра отложилась, да?
93. Кажу, мать його за ногу, зараз що 370 на рік виходить.
372, но мы делим. Да. 372 на рік.
Славік, навіть ти не врубався, 370 на рік.
А.
Ну лист є
На рік.
А!
же ж. В листі що
Не 3, не
А.
написано?
На рік 372.
93.
Ну ми включаємо поквартально.
Ну все, якщо вони ж порахують, самі рахують і приносять, так же?
Ну, бог з ним.
А що ми повісимо кошти, будуть висіти?
Ні, ну поквартально давай, цю суму
Да.
Правильно.
Правильно,
Ми так
розбивати
може хтось там
вирішили.
Ні, поквартально
від...
Планомірно буде.
було б на 4 поділи по 28 тисяч. Що не так?
Ну.
Ну, в общем, короче, 372 тисячі. Дальше.
Чи по 24?
Виготовлення КПД при сходженні експертизи будівництва огорожі Щербанівської сільської ради Шкільна 18А, село Росошин.
Блін.
Це біля спорткомплексу, то поле, яке будемо огорожувати його парканом.
Вже 370.
Так це ми проект тільки на 100 тисяч, да?
Да.
О, ніфіга себе.
Ну, стоимость работ про.
І це експертиза, все входить сюди. 130 тисяч судовий збір і подання позовних заяв. Бо у нас пройшла КРУ, і ми будемо подавати позовні заяви, обрахували, ну, там ставили 100 тисяч, не вистачає, буде 130. І заход 1 317 415 заходи по програмі Сил безпеки України. В конце я розписала заходи, кому конкретно, що ми купуємо. Дальше. Відділ освіти.
Так, і підождіть, Тетяна Петровна, давайте ми не затвердили дохідну частину.
А,
Пропонуємо, то може затвердили тільки питання на комісію. Давайте затвердимо в одному голосуванні дохідну частину.
7 миллионов 971 тысяча 923.
Да, і видатки на виконавчий комітет. Хто за, прошу голосувати.
Угу.
Так.
Наступне третє питання. Відділ освіти.
Відділ освіти 100 тисяч. Виготовлення проектно-кошторисної документації на прохождение експертизи по об'єкту. Это Росошинська гімназія, паркан біля школи буде.
Це там що, новий буде паркан, да?
Да, повністю.
З усіх сторін, да?
Да.
Так там його, по суті, немає.
Щоб не разношерстний був, а.
Ні, ну я ж кажу, з усіх сторін він буде.
Немає зараз.
Ну, одною стороною, він, виходить, примкне до цього, що ми тільки що балакали, спорткомплекс, да?
Ну да, це ж просто земельні ділянки комунальної власності і
Ага. Ну, понял, понял. Угу. Добре, добре.
Тільки зробіть якийсь красивий паркан, не робіть оцей бетонний глухий.
этого, школи. Зелений дел, не, зелений роблять.
Ну да, бо це вже приївся, блін, цей бетон.
Який це зелений?
Ну, декоративний, як ото ліцей.
Камуфляж військовий який.
Ну, оцей, этого
Та зараз на барні
Воєнний стан.
ліцей.
он хороший, як у Света он
Ну, не бетонний.
А хто буде робити?
біля хати, мені нравится.
Не знаю.
Серйозно.
Да.
Отакий поставить, да, красивий. Він і прозрачний, і нормальний паркан.
Да.
Дальше. Затверджуємо, давайте, відділ освіти 100 тисяч.
Угу.
Голосуємо давай.
Хто за, прошу голосувати на відділ освіти.
Угу. Так а можна
Одноголосно.
Управління, да.
питання по відділу освіти, що ми, ну, давайте ми ж заканчиваємо.
Пока нічого.
Ми нічого не рішили по відділу освіти? За оці 0,3,5% нічого не.
Пока не. Не, на наступну сесію сказали.
А получается, вони оцей період не будуть людям, да, доплачувати?
Так.
Чи як? Чи там є якась економія?
Пока есть все.
Я тоді тут поправлю і оце надам.
Хоча б дати оцим, що менше стало.
Тоді Марині віддасиш, ось будете бачити це по питанням.
Ну розумієте, оце по цьому, я так поняв, по яблуньки там менше стало.
Я?
Можна ж якось, чи вони там.
Ну, а хто передасть Марині?
Воно, Валер, знаєш, такий якийсь казус
Вона ж протокол робить.
Може, Петровна останеться, вона передасть.
получився, вроде математичний, що получается, ми добавили, но коли йде
Там я її наберу, скажу, що я поставив. В общем, я її наберу.
Податки з'їли.
Він там розпиши, що там
нарахування безпосередньо людині на зарплату, <laughs> оці 3%
Да, 8.
Ще.
нівелюють оці всі 20. Ну, такий казус получився, да.
Да.
Ну, це збоку ще прийшов.
Ну, просто ми неправильно вообще. Ми їм сказали, що зарплата та підніметься типу на 20%, вони порахували останні півгода, вони ж вже їм за счет економії
Та яка разниця яка?
Ну, вони за що ж
доплачували.
Да, податки платить тоже ж
преміальні там.
І
Кофе було кстати.
надо.
Що що?
получилася така.
Кофе було кстати.
Ладно, я не хочу комментировать, бо.
Да, ну там.
Я знав.
Даша,
Так, ну, короче, решили, що
Виконуємо на
на наступну сесію, да.
перенести на найближчу.
150% ці ГБ, да?
Да.
Якби я раніше знала.
Управління ЖКХ.
На навчання з охорони праці 7224, 172 тисячі 436 гривень заробітна плата нарахування працівникам КП «Пам'ять», 330 тисяч 920 гривень поточний ремонт майданчиків за адресами вулиця Міру 5, село Горбанівка і вулиця Соборності 5В, село Горбанівка.
На 2 мільйони на
49 900 фінансова підтримка ОК ЖКХ придбання спецодягу. 4 мільйона 50 тисяч 878 гривень відшкодування різниці в тарифах
Це ж це ми за оцей, да?
КП нашому ЖКХ і 25 тисяч
Це вже повністю чи ще не трохи?
Разниця?
Ну, вже повністю
коригування проєкту і проходження експертизи по об'єкту
До кінця року.
розрахуємося, да?
реконструкції системи газопостачання в зв'язку з влаштуванням квартирного автономного опалення багатоповерхового будинку Горбанівська 6.
Питання.
Загальна сума 4 мільйона 635 тисяч 358 гривень.
Питання якісь в когось є по ЖКГ?
А там реально виходить, що по Горбанівській 6 там щось чи перевести?
Дивись, от, знаєш, Валер, дай Боже, як кажуть, прислів'я дожити.
Нашому теляті <laughs> чи як?
Часи змін. І, по суті, якби минулому році зробили цей ПКД, почали ще ж заключати договор і підрядний, ну, та прямий договір. Починають рахувати виконання робіт і буквально 100 тисяч вистрелюють за кошторисну вартість будівництва. Прийдеться трохи коригувати кошторис.
Та ладно вже би їм, блін, робити вже якось. Тому що скільки це?
Тобто,
Мільйонів 8 різницю в тарифах, да, в рік десь виходить?
6.
Чи 6, а
шість десь,
В этом году
6.
шість, ну шість.
числе.
Капець.
Хто за те, щоб затвердити видатки на ЖКГ в сумі 4 мільйони 635 тисяч 358 гривень, прошу
Воно.
А, то що вона вже остається, ще на этом ідеш, на общагу, да?
голосувати. Наступне питання.
Валера, тут питання як?
Так, фінансове управління.
Якби як по Щербанях. Закрили котельні і махайтеся як хочете, як по Терешках було. Те один до одного. Тоді і по Супруновки, пам'ятаєш оці баталії, що були?
Угу.
А у нас усе було та совдепія, та те, та се.
Так а з гуртожитком вообще ничего не получается, да?
А гуртожитки
Получається чому?
Ну, получается, ж котельня одна по-любому висітиме, да?
Конечно.
Так, фінансове управління.
П'яте питання. Да.
сокиряни всі на свою екологію.
280 тисяч фінансова підтримка ДСНС, 300 тисяч фінансова підтримка управління поліції Полтавської області, 75 тисяч 700 фінансова підтримка Центр первинної медицини об'єднаних територіальних громад Мочулівської сільської ради, 100 тисяч фінансова підтримка НДКЦ МВС і 384 тисячі фінансова підтримка військової частини 1 139 700 загальна сума.
Дякую.
Голосуємо.
Хто за те, щоб затвердити видатки на фінансове управління, прошу голосувати.
Загальна сума видатків 7 мільйонів 971 тисяча 923. Зміни у нас відділ освіти звернувся, перебросить ми перебрасуємо їм з КВК с 845 тисяч снимаем и добавляем ту же самую сумму. Це такі будуть зміни. І зміни по заходах. У нас поточний ремонт мінус 225, неналежна оцінка майна плюс 25, поточний ремонт тротуару Геннадія Біличенка плюс 200 тисяч. Це ви в програмах міняєте ви.
Це плитка, да, чисто, да? Чи де?
Що?
Оце тротуара якого?
Ти знімаєш з поточного ремонту плитку тротуару.
Плитка оце, да?
Оцей до Біліченка, що оцей сів тут.
Да.
Ага, понятно.
Оце не в програмі, просто зміни роблять і фінансове, і все.
Все, я зрозумів, я зрозумів.
Отак все залишається.
Хто за те, щоб затвердити зміни, прошу голосувати. Так, і два питання.
Ще у нас будуть питання, підождіть. Ні.
Які?
Йдемо по порядку денному. Внесення змін до бюджету ми розглянули, зміни до показників бюджету зробили, і у нас буде про затвердження порядку використання субвенцій. Цей порядок нам треба затвердити, щоб ми працювати виконавчий комітет. Порядок використання субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання заходів програм підтримки сил безпеки і оборони, матеріально-технічного забезпечення на 25 рік.
Давайте дев'ятим питанням. Зараз ми проголосуємо Макаренка, бо вони вже внесені в порядок денний.
Давайте.
І ще одне питання з голосу тоді. Сьоме питання. Затвердження фінзвітності роботи всіх комунальних підприємств 24-25 рік. Хто за? І восьме питання. Затвердження планів роботи на 25 рік комунальних підприємств. Хто за? Так, і зачитайте, будь ласка.
І те, що в порядку денному у нас є, це вже буде виноситися цей порядок про субвенції, нам треба проголосувати, щоб цей був порядок, щоб ми могли використовувати цю субвенцію. Далі.
Це одним питанням чи де?
Це окремо буде шосте питання порядку денному.
Ви внесете тоді його?
Да, у нас он є тут порядком денному. Я потім Марині дам, це все ж у нього ж буде, да.
І сюди, да.
Также ж у нас є, доповідати там грубо, про затвердження розпорядження сільського голови про списання майна. Мы провели инвентаризацию, у нас мебель, которая в Тростянецкой сільській раді. 80 гривень стул, там 50 гривень, 12 гривень. В общем, недоцільно його використовувати, воно там стоїть так хлама, ми його списуємо. Потім у нас про затверджене розпорядження про передачу паливо-мастильних матеріалів з заправки генератора. У нас талони до березня місяця на заправку генератора. Нам нужно рішення сесії, щоб ми могли списати на машину. Там 100 з чим-то літрів бензина, щоб ми могли списати його на транспорт, щоб талони не пропали. Потім у нас є ще про передачу з балансу виконавчого ноутбук і кресло офісного до центру надання соціальних послуг. Так як у нас пройшов конкурс по ветеранам, і працівник, який використовував ноутбук і частково там мебель, то ми передаємо його соцзахист, щоб вже за ними обліковувалось туди, куди він Іващенко, да.
Іващенко. Так, Валік, пройшов Іващенко.
Да. Да.
Мы передаем ноутбук и кресло офисное, а там у него есть
Да, протягнули.
Ні, в смысле, ще не було 21 числа.
стіл, все есть.
І щоб
Він ще не затверджений, ще ж тільки будуть збори 21 числа.
Куди пішов чоловік, пішли матеріальні цінності. Так, про затвердження порядку проведення безоплатного поховання померлих загиблих батьківщини.
Куди він пройшов? Пройшов тільки на третій поверх ще.
Ми в прошлому році теж приймали це рішення про затвердження порядку проведення
Да, ото точно.
А, боже.
безоплатного поховання померлих. Ми там відшкодовуємо, і нам це рішення
Боже.
Розкажу.
для визначення середньої ціни.
Це кіт, це вообще.
Не надо, <laughs> пока.
Ну, кожен рік ми одне і те ж, в принципі, затверджуємо.
Не надо? Боже, боже.
І ще у нас буде про прийняття на баланс виконавчого комітету портативної зарядної станції від відділу забезпечення гуманітарної. Нам надало місто. Забезпечення гуманітарний відділ дало портативний зарядний пристрій. Он коштує 68 425 гривень 47 копійок. Ставимо на баланс, щоб отримали і щоб обліковували його.
Це то, що Ковтонюк?
Да, по Ковтонюк.
А.
Шановні колеги, є пропозиція затвердити перелічені питання і винести їх на розгляд сесії. Хто за? Ще якісь питання, пропозиції
Нема.
Все,
немає? Яке тоді є пропозиція
може забрати.
Вместе з
закрити сесію. Хто за, прошу голосувати.
Комісію.
Комісію.
Комісію, перепрошую.
Ви вже всі претендуєте на голову.
Ага, капець.
Ні, я не претендую.
От уже. Грабко тут
Хто за?
Перший я.
уже ж, да, сьогодні залетів. Не
Спасибо.